Влада Бразилії помістила під домашній арешт колишнього президента Жаїра Болсонару. Його звинувачують у готуванні державного перевороту після поразки на виборах 2022 року. Постанову виніс голова Верховного суду Олександр де Мораєс. Він же минулого місяця обмежив свободу експрезидента. Болсонару мав носити електронний браслет і не міг виходити з дому у свята та вихідні. Йому також було заборонено користуватися соцмережами і приймати вдома гостей. Тепер Болсонару зовсім заборонили залишати дім і забрали в нього всі телефони. Відвідувати його можуть лише родичі та адвокати. Посилення обмежувальних заходів де Мораєс пояснив тим, що минулими вихідними син Болсонару виклав у соцмережі відеозвернення батька до своїх прихильників. Цими днями в кількох містах Бразилії пройшли протести проти самого судді, а також президента-соціаліста Лули да Сілви. Домашній арешт бразильського експрезидента вже осудив Білий дім. Він заявив, що де Мораєс використовує інститути влади, щоби придушувати опозицію та підривати демократію.
É que havia fraude nas urnas eletrônicas. Eu joguei dentro das quatro linhas o tempo todo.
Раніше адміністрація Дональда Трампа наклала 50% мита на багато бразильських товарів, пояснила їх судовим переслідуванням Болсонару і назвала його полюванням на відьом. Син експрезидента Бразилії та депутат Флавіо Болсонару заявив, що арешт його батька – помста за санкції США проти де Мораєса.
É óbvio que eu recebo essa
Я сприйняв цю новину з великим обуренням. Це ще один сумний розділ історії Бразилії. Тепер ми офіційно перебуваємо під диктатурою, де одна людина віддає наказ про ув'язнення колишнього президента країни.
prisão de um ex-presidente da República.
Ministro. Tanto é que era uma decisão para não ser gravada, um desabafo.
Суд над Болсонару має завершитися цього року. Якщо його визнають винним, йому можуть дати до 40 років в'язниці.
Alguém me ameaçou de prisão se prosseguisse naquela missão. Pereira, peço que ele e seu advogado.